Вміємо.
Це було дуже круто, друзі. Привіт, Таня Гнатюк в студії. Сьогодні в мене в Тіктоці запитали, хто я для Тані Гнатюк. Я Георгій Гнатюк. А ви думаєте собі самі, хто я є. <laughs> Гаразд.
Про це вже знають всі. <laughs>
Так, сьогодні ми говоримо про ознаки аб'юзу. Це канал На дивані. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Це в нас канал найкращої аналітики сімейної психології в Україні. Нічого кращого на просторах Ютуба знайти просто неможливо, його не існує. Це є науково-розважальна тематика, тому, будь ласка, якщо у вас є диплом вихідця двохмісячних курсів психолога, і ви думаєте, що тут щось, як мінімум, я говорю не те, що вам розказували на курсі, то пам'ятайте, що це науково-розважальний контент. І якщо ці дві фрази вам про щось говорять, то одна частина є розважальна, інша частина є наукова. Тому давайте от на цьому і ми продовжимо, так, Таня?
Саме так. <chuckles>
Хто не в курсі, що ми за особи і чому ми найкращі в Україні, я покажу вам <clears throat> фото з минулих психологічних вечорниць. Це наші живі заходи. Нагадую, що ми є не тільки в онлайні, ми ще є в офлайні. Тобто ми їздимо по Україні, по всій нашій ненці і показуємо, скажімо так, що таке справжня психологія, як вона є зсередини. Туди приходять люди, купують квитки, і ми, бачите, у нас там піаніст прекрасний грає, я сижу з таким діловим видом, такий, ну справді гарний, гарний, так?
Так, гарний, гарний.
Посередині це Наталя Мар'яна Громадська, це відома психологиня українська, так, і Таня Гнатюк, це також відома психологиня українська, так.
<laughs>
Ми оці фотки прекрасні з вами ще давайте подивимося, на цю красу можна дивитись тут. Це от фотографія, вебінар проводить, точніше семінар проводить Мар'яна. Тут, значить, ми з нашими підписниками фотографуємося, а ось тут у нас <clears throat> відбувається застілля з нашими дописувачами. Особливо зверніть увагу, які всі посміхнені, гарні, є і хлопці, і дівчата. І це надзвичайно круто. А ми переходимо з вами до основної теми – ознаки аб'юзу. І тепер ти тільки моя. До речі, що ти мала на увазі, коли готувала цю тему? Чому така тема? І поки ми ще скріни не дивимось, може коротко скажи.
Ну, насправді, мені написала дописувачка в інстаграмі на сторіс. Я не пам'ятаю точно, що я в сторіс писала. А, пам'ятаю. Про те, що якщо ви знаходитеся в аб'юзі, тобто з аб'юзером, не потрібно брати на себе відповідальність за те, як ставиться аб'юзер до вас. Тому що зазвичай в таких стосунках. Інший, хто жертва, він бере на себе відповідальність і від цього страждає. А це не потрібно робити. І ось дописувачка запитала мене, яка різниця, як розпізнати ось цей аб'юз, а можливо, ну там буде в запитанні тому, ти потім прочитаєш. І тому в мене виникло бажання все-таки приділити цьому, можливо, більше уваги і з іншої сторони зайти і розповісти про аб'юз.
Добре, я перекладу трішки з ненормальної на нормальну мову. Друзі, загалом є стосунки між чоловіком і жінкою, бувають різні ситуації. Зараз про це я вам розкажу. Ви підпишіться нахрен зараз і не морочте голову собі всякими термінами. Отож, мене звуть Таня Гнатюк, поїхали. Ну, десь так приблизно мало би звучати зараз оце коротке інтро, то...
<laughs> Мало б звучати так. Ну, мені здається, напишіть в коментарях, чи зрозуміло я пояснюю, чи все-таки не зрозуміло. Якщо не зрозуміло, так і напишіть мені. Тетяна, не зрозуміло, давайте простіше. Я буду простіше, ще простіше буду пояснювати.
Добре, все сама в більшості випадків, м'яко кажучи, виявляється неправдою. Потім сльози, я не думала, я не знала, чому ви тішитеся? Що, руйнуєте стосунки? Це що? Набір букв, слів? Що це таке?
Я от теж не могла зрозуміти, до чого тут взагалі цей ну, я не знаю, хто це написав.
І хто це пише? Хлопець? Дівчина?
Це під нашим відео попереднім ось написаний коментар. І я спочатку намагалася зрозуміти, що хотіли донести. Ну, наче про синдром «я сама», так, є, бо там написано це в тексті слова ці. Потім вже запитання, що хтось руйнує стосунки чиїсь. Чи це ми з тобою руйнуємо тим, що ми просвітляємо людей? Чи це людина руйнує так, коли тебе, напевно, буде видно? <laughs> Можеш закрити двері. <laughs> Дякую. Це мій чоловік якраз заходив, а у мене...
Та не видно, бо я скрін відкрив на весь екран.
Ну, у мене камера, я бачу, що він заходить. <laughs> Ну, навіщо, щоб люди хвилювалися за це? Вже вилетіло з голови, про що ми говорили. І ось цей коментар мене якби завів, знаєш, такий, типу, в тупік, в кут якийсь, про що йдеться взагалі мова. Чи то я сама, ніхто не використовує цього синдрому, ну, тобто в такому його не існує в житті, якби реальному. Чи то він реально існує і люди руйнують цим собі життя. Ну, насправді не зрозуміло.
Друзі, якщо ви відгадаєте зміст цієї головоломки, я обіцяю вам, що я в ресторані на вечорницях, де ми вживу будемо в якомусь із міст України з вами, так, я підсяду особисто до вас за цим столом. От однозначно. Все, давайте йдемо далі, бо це просто...
Так. <laughs> Ну, цікаво.
Добрий день. Як розрізнити аб'юз і просто складний характер людини?
Ось про цей коментар і я якраз говорила про те, що не розуміється різницю, де оцей складний характер, так, а де аб'юз. Але насправді для того, щоб розібратися от в цьому, зрозуміти, по-перше, в термінології, що таке характер, де він береться.
Угу.
І коли він створюється, характер наш, він створюється в певному віці. І він формується в підлітковому, і потім далі апгрейд, коли ми вже в більш дорослому віці. Тобто додається цих якостей.
Угу.
І ось в характер входить поведінка людини.
Угу.
От, тобто складова характеру – це поведінка людини. Аб'юз – це якраз і є поведінка людини. Тільки вона негативна. І тому ось цим ось питанням ми потім вияснили, що вона виправдовує таким чином або хоче виправдати цю людину, ну, про яку от запитувала. Тому в мене і виникло сьогодні стосовно цієї теми розказати про ознаки аб'юзу, тому що вони є важливими, і якщо їх виділяти, можна відразу побачити, біля якої ви людини знаходитесь. Тому що, знову ж таки, повернутися до характеру, характер – це така річ, якщо людина не аб'юзер, ну, тобто аб'юзер – це людина, яка не може зрозуміти, вона настільки наділена різними комплексами, різними якимись фобіями, своїми проблемами. І ось вона не може впоратись зі своїми об'єктивними і суб'єктивними проблемами, тому намагається зробити крайніх когось іншого, але себе ніколи в житті не бачить. Тобто інколи це проявляється як свідомо людина розуміє, що вона робить, а в переважній більшості це всі неусвідомлені дії. Тобто це поведінка, тобто це характер людини. Якщо це характер людини, то він має систематичні дії. Тобто на постійній основі людина, наприклад, говорить про погані слова, постійно ображає.
Угу.
І не тільки мене, тебе, а усіх. Тільки просто все залежить від того, наскільки близька людина. Ось першою ознакою це є систематичність дій, поведінки по відношенню до інших людей. Якщо ти щось скажеш, буде дуже добре. <laughs>
Так, я скажу, тому що Я так і не зрозумів, як розпізнати аб'юзера.
Так я ж пояснюю зараз.
Ага, ти пояснюєш, так?
Так.
Систематичність перший пункт, чи що?
Систематичність, так. Систематичність негативної наприклад, щодня дружина приходить, якщо це аб'юзер чоловік, дружина приходить, наприклад, з роботи.
Систематичність, ну,
І вона готує їжу якусь. І ця їжа для аб'юзера, вона завжди буде погано приготовлена, недосолена, не в тій тарілочці, не так порізана, не так піднесена, не з тією виразом обличчя подано, не так сказано, що позвали повечеряти і так далі.
так,
Не так вона буде одягатися, завжди негарно виглядати, завжди будуть ноги криві, хоча вони рівні.
так.
І тобто придумується настільки багато причин цих.
На жаль, так. І що робити з тим?
Ну, робити з цим, що робити? Знаєш, деякі психологи говорять, що найкраща позиція жертви – це напасти. Я, наприклад, так не вважаю. <laughs> Ну, тобто напасти я маю на увазі, що висловити якусь там свою думку, так, сказати, як ти неправильно там поводишся, або там не звертати, наприклад, увагу на це, що ця поведінка неадекватна в нього. Але насправді, як досвід показує і реальність, це все не працює. Ну, от не працює. Поки людина сама не зрозуміє, не скаже, що моя поведінка реально була якась не така, і не почне змінюватися. Тому тут вихід той, що не всі його <laughs> люблять, той вихід, це виходити з стосунків.
Угу. Окей, добре. То по факту треба виходити з стосунків, так?
Ну, по факту так.
Недавно чув історію, що якщо заходиш до психолога, то обов'язково вони тобі порадять вийти зі стосунків і нічого путнього там вони тобі не порадять.
Психологи не можуть порадити вийти з стосунків. Якщо ти приходиш до них на консультацію, там ніяких порад не буде. Там можуть бути методики якісь, людина може сама придумати варіанти виходу з якоїсь ситуації, якщо це обговорюється якийсь один приклад, і так далі. Тобто людина сама має приймати рішення і зрозуміти, що вона має робити. Ніхто не приймає ніякої відповідальності і не говорить, що зробити і як <laughs> зробити.
Ну, зрозуміло.
Можливо, правила якісь пояснюються, навчається методам спілкування, як правильно донести думку, Можливо, потрібно буде підвищувати самооцінку. Це також якісь певні вправи, інструменти даються, і людина самостійно проходить цей шлях тільки поруч зі психологом. Тому так.
Недавно чув новину по телевізору, що така є психологиня Наталя Холоденко. До неї прийшов чувак, і щоб врятувати свою сім'ю, а по факту одружився на Наталі Холоденко. Це от прямо зараз, десь вона за кордоном з тим чуваком. Уявляєш?
Ну, інформація може бути неправдива, <chuckles> але цікава. Ну, тут багато, знаєш, тих, хто буде зловтішатися. Ми свічки не тримали, тому, знаєш, <laughs> розповідати якби не варто, я думаю.
Ні, я просто дивуюсь людям, які заходять подивитись якийсь медійний контент, так, іменно психологічного характеру. І я, наприклад, рекомендую всім, ну, добре, ну, не хочете подивитись наші випуски, подивіться ще якісь, ще більші ноунейми там є, там в кого 200 підписників. Це дуже толковий контент, насправді. Він не є...
До речі, так, дуже толковий. Мені почав підтягуватися, і мені деякі навіть психологині, ну, дуже заходять.
Я не жартую. Ну реально, ну 200 підписників там, що в Тіктоці, що, ну, блін, почнемо з того, що в нас в Мар'яни в Тіктоці 200 підписників там, блін, і вона чи 300, і нормально, вона ж від того не гірше, правильно?
Ну, звичайно, тут кожен рекламує себе по-своєму. Для когось це, як називається, я забула цей метод.
Ну.
Ну, типу, як по телефону, знаєш, розповідають один одному. Якось називається це так.
Ну, коротше, ну так. І справа в тому, що чим менше, я зауважив, чим менше підписників, тим інформація крутіша.
Так. Крутіше, так. Ну, тому що потрібно ж якось виділитися, і тому вона ось насиченіша і більш ефективніше впливає на людину.
Так. Чому люди загострюють свою увагу на якихось медійних телевізійних персонажах досі, я цього не розумію. Мені, чесно,
Тому що думають, дивись, у мене є клієнти, для яких, якщо дорого, значить круто.
ну так, супер.
Ну, тобто якість послуги виражається через те, що людина відома, і це вже само собою розуміється, що значить є якісь знання. Але це не завжди так. Це може бути прийоми маркетингу, це може бути, ну так, співпало якби по житті, що людина стала медійною, так? Але я зараз не говорю, ну, ні про кого, тому що я ні в кого не була на консультаціях таких медійних людей, я не знаю, як вони працюють. Але все одно певний меседж вони несуть.
Але повертаючись до наших аб'юзерів, скажу, що ще однією ознакою є те, що людина завжди буде критикувати.
Угу. Да.
І я думаю, що зараз дівчата, які от переглядають відео, вони зрозуміють про що. Тому що це людина, яка буде критикувати абсолютно все. І інколи буває, і тобі, до речі, таке писали якось, чи ти навіть говорив, я просто не пам'ятаю, в якому відео, про те, що дівчата жаліються, що що б я не робила, все одно не так. Оце якраз з цієї серії. Тому що аб'юзер, він завжди, в нього ви не почуєте жодного доброго слова ніколи, ні до кого, ні до батьків своїх, ні, ну, взагалі ні до...
Ну так, виходить, я зрозумів. Виходить на вечорницях, що психологині, що клієнти були всі аб'юзери.
<laughs> Можливо, й так. Ми не знаємо.
Ну, з твоїх слів так і виходить.
Ми там не діагностували.
Раз не дякують, то значить аб'юзери.
Ну, вони подякували тобі на відео.
Ну, тут понятно, як засунув в горло руку і...
Я навіть більше скажу, вони знецінили нас, але подякували тобі.
Ну, коли я вмішався вже в ту справу, розумієш, то тоді подякували.
<laughs> Так, і ще однією ознакою буде повний контроль.
Таня,
Тобто,
твої клієнти бажають приїхати на вечорниці 2.0?
звичайно, вони мені пишуть, ми не можемо ніяк створити, щоб вже запрошення було.
Ціна 300 гривень. Я вже в третій раз це, здається, говорю. Ми там на днях створимо, ну, до понеділка точно створимо афішу. Ціна 300 гривень, тому всі свої аб'юзи, збирайте свої фактажі, хто там кого зааб'юзив, будемо розбирати.
Так, будемо розбирати.
Без імен, звичайно. Ви бачили трансляцію на Ютубі, там ваших облич не видно, тому сміло можете...
Ну, ми будемо про це говорити, я буду розповідати про свій особистий досвід таких стосунків, як я виходила з них, а ви це любите все, але воно буде тільки на вечорницях. Там я буду ділитися ось таким своїм досвідом.
Добре, які там ще пункти? Я тебе трішки перебив, можливо, це так.
Так, я хотіла додати по назві теми, ти там написав, що тепер ти тільки моя.
О, давай ще по цьому і будемо завершувати.
Так. От саме аб'юзер, він буде вживати ось такий вираз. Можливо, інакше буде речення побудоване, але суть цього саме ось така. Чому так? Тому що набагато простіше емоційно тиснути на людину, у якої немає підтримки.
І аб'юзер, він завжди зробить так, що у вас не буде ні подруг, ви пересваритесь з усіма родичами, з усіма друзями, з колегами по роботі вам буде також важко десь спілкуватися за роботою. Тобто ось цей вираз, він саме буде говорити про реальність, яка є. Тобто він все зробить для того, щоб ви реально були тільки його. Але ж ми не власність.
Ну так.
Навіть якщо це стосується чоловіка, тобто інколи жінки також, що тепер ти весь мій і все. І це реально правда може бути, тому що вона обмежить коло знайомств, вона буде говорити, з ким тобі можна знайомитись, з ким ні, і так далі.
Ну, добре. Тань, добре, от можна на цьому ще зупинитися, спитати?
Так.
Скажи мені, будь ласка, що можна, хто і що мені може обмежити?
Да.
Скажи, будь ласка, от є така дівчина?
Тобі нічого не може обмежити ніхто, тому що ти навіть не будеш жодних стосунків підтримувати, і ти тільки це зрозумієш, яка людина, тобі 100% ця дівчина, ти не будеш заводити навіть ніякого спілкування. Оце є здорова позиція.
Так.
А не доказування, от є, буває, знаєш, таке, ну, я сходжу з ним на побачення, сходила з ним на побачення, побачила, як він спілкується до офіціантів, а вони зазвичай спілкуються там, наче то не людина, а я не знаю, що це за тварина якась.
Ну так.
І це видно все. І вона далі хоче продовжити. Оце вона вже зайшла, вже він її підцепив на гачок.
Ну так. У мене пара підписниць пишуть, що я їм подобаюсь. Пару — це за різний період.
Угу.
Ну, писали, може я некоректно виразився, ну, писали декілька людей за різний період. Аб'юзерші тотальні, просто від них аж тхне цим. І я...
Як ти це бачив?
Ну, так я це бачу, тому що в мене є чуйка. Я дивлюсь на них і розумію, що вони починають мені, так, то в тебе не такі фантазії, тут в тебе не...
Угу.
Вони починають зразу повчати.
Угу, не так. Угу, угу.
І обмежувати мене ж дуже не обмежиш. І обмежувати... Та оце ти тільки мій, да, оце от факт, точно, це я згадав, да, ти тільки мій.
<chuckles>
Я з ними спілкувався на рахунок, ну, типу, я питався про їхні відносини. Тобто не в мене з ними були, тобто не я тільки їхній, а вони розказували, ну, відкривали, як то кажуть, душу, так, типу, що вони, я питався, чому ви розстались, чому ви, ну, мені це дуже цікаво просто.
Угу.
Насправді, мені ну, дивно було б, якби я цей канал не з тобою тут не спілкувався, і мені це було б не цікаво. От. І по факту я не розумів, як ці чуваки з ними зустрічались по 6, по 10 років, там, ну, жили разом, дітей народжували. Ну, я вже з нею говорю, вона вже мене аб'юзить, типу, навіть якимись такими фразами незрозумілими.
Навіть діалог так будує, <laughs> якось так.
Ну, так він однаковий, розумієш, всі аб'юзери – це стереотипність.
Там.
Тобто однакові фрази, однакова поведінка, однакові схеми, однакова модель там зацепити когось, однакова модель в спілкуванні. Це все однакове. Воно все прописане в книгах. Просто потрібно поспостерігати в реалії, і тоді можна це виділяти вже самостійно.
Коротше, ти аб'юзер, ша.
Але ж треба... <chuckles> Я? <chuckles>
Всі навколо аб'юзери і лише я нормальний, правильно?
Ну, якщо ти хочеш так вважати, можеш так вважати. Але здорова особистість психологічна, вона подивиться і скаже, ну, нехай так буде, <chuckles> її воно не буде торкатись. Нездорова почне доводити, що ти мене знецінюєш, ти неправильно поводишся, і захоче навчити, як потрібно.
А добре, а до тебе приходять клієнти, яких аб'юзить жінка? Я просто хочу, будь ласка, ну поаб'юзьте мене хтось. Можете в коментарях? Поаб'юзьте мене в коментарях
Зробіть Юрі приємне. <laughs>
давайте, знецініть мене там, щось просто, ну давайте, я хочу це почитати.
Є ще, до речі, одна фраза, яку також говорить аб'юзер.
Яку?
Це «ніхто тебе не буде кохати, як я. Тільки я на таке здатна, тільки я на таке здатна». <laughs>
Ну, а якщо це такі речі, які тільки він на таке здатен?
Більше ніхто в житті. <chuckles>
Наприклад, привести в ліжко 5 темношкірих хлопців, афроамериканців.
Тоді це... <laughs> Ну, тоді потрібно запитувати згоди.
Ні, так вона погоджується, ніхто це не дозволяв.
Можливо, там на ті... А вона погоджує? Тоді це їхня каша, яку вони варять і отримують задоволення. Все.
Ні, ну так, але після цього він каже, тобі це ніхто не зробить.
Тоді не...
І це правда, це ніхто їй більше не зробить, реально.
Ну, це правда, але це, знову ж таки, повертаюся до слова систематичні дії. Якщо це одноразова якась акція, ну, тобто буває там, ну, не те ляпанув, вилетіло з рота, розумієш, якісь обставини склалися, тоді це одноразове все.
А, ясно, ясно. Ну, зрозумів. Так. Добре.
І на це не потрібно зважати, тільки на систематичні дії.
Добре, що ми скажемо нашим глядачам?
Щоб вони вже записувалися на психологічні вечорниці, бо ми будемо розбирати такі історії.
Так, будь ласка, пишіть в коментарі, хто хоче прийти на нашу живу зустріч у Львові, яка попередньо відбудеться 22 лютого.
Любов <laughs> вересня.
Вересня! Дорогі друзі, до нових зустрічей, па-па!
<chuckles> Па-па.